Моє вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати основні принципи гри в закінченнях. Принцип третій – опозиція. Більш детально про опозицію, що це таке та основні її правила та як її використовувати, ми з вами розмовляли вже в окремому відео. Сьогодні вивчимо нові аспекти. Основною умовою для того, щоб вибрати план гри на отримання вигідної опозиції, є розрізненість шашок суперника. Тобто, коли вони знаходяться далеко одна від одної або взагалі на різних сторонах дошки. Справа в тому, що коли у суперника шашки стоять поруч, ось, наприклад, у нас шашки стоять поруч, коли вони взаємодіють одна з одною, підтримують одна одну, то у суперника завжди з'являється можливість побудови колон, можливостей для розміну та інших потенційних способів зміни ситуації. Отже, розрізненість шашок суперника повинна наштовхувати нас на думку про те, що, можливо, варто спробувати пошукати вигідну опозицію. Це відео виходить за підтримки дитячої шашкової ліги, унікального українського проєкту, який об'єднує юних гравців з усієї країни. Просто подивіться на ці турніри. Сотні дітей, неймовірна атмосфера, шалені емоції. І все це на найвищому рівні. Ліга проводить регулярні етапи в Києві, збираючи дітей з різних куточків України. Тож, якщо у вас є знайомі діти, які грають у шашки, обов'язково розкажіть їм про дитячу шашкову лігу. Посилання на офіційний сайт та інші соцмережі залишаю в описі під відео та закріпленому коментарі. Знову нагадаємо швидко деякі правила гри в опозиціях. Якщо ми стоїмо на одній лінії, на одній вертикалі, хто перший ходить, той програє. Якщо стоїмо на сусідніх, хто перший ходить, той виграє, бо він стає в опозицію. Звичайний розмін змінює опозицію на протилежну. Тобто зараз ми програвали, так, за нами перший хід. Якщо поміняємося, будемо вигравати. Ось яскраве цьому підтвердження. За допомогою розміну ми змінили опозицію, стали з суперником на одну вертикаль і передали йому хід. Його перший хід, отже, він програє. Куди б він не біг, ми біжимо за ним, після чого перемога. Поговоримо ще про другий важливий розмін. Тобто дивіться, розмін міняє опозицію на протилежну. Але в шашках є таке поняття, як ковзаючий розмін. Що це таке? Це розмін, при якому не змінюється кількість темпів до дамок суперника. Тобто шашки залишаються на тих самих положеннях і нічого кардинально не міняється. Наприклад, ми бачимо з вами таку ситуацію, куди ходити білим. Ну, єдиний хід, щоб не програвати одразу, йти проміж двох шашок суперника.
А суперник бере і жертвує на поле бе чотири. Побили ми, бачите, ми проковзали наліво, а суперник направо. І ми залишилися на тих самих початкових позиціях. Тобто, що у нас залишилося три клітинки до дамок, що у суперника залишилося чотири. Опозиція не міняється, тому можна це використовувати і грати. Ковзаючий розмін не міняє опозицію. А тепер розглянемо з вами декілька важливих та цікавих позицій, в яких перемога здобувається за допомогою опозиції. Наприклад, таке положення: білі намагаються проскочити до дамок, вони вже надто близькі. Але й шашки суперника прагнуть того самого. Як тут перемогти? Е сім на де вісім, ставимо дамку. Куди йти супернику? Наприклад, Е п'ять на де чотири. Різниці насправді немає, куди б він пішов цією шашкою. І важливий момент. Ми з вами звикли, щоб не пустити суперника вперед в дамки, ми повинні ставити заставу, відрізати лінію. Але в даному випадку саме хід де вісім на еф шість призводить до перемоги. Ми нападаємо на суперника. Куди йому йти? Лише тікати, щоб ми не забрали в нього шашку. Тепер еф шість на аш чотири. Ось лише тепер ставиться застава. Для чого ми це зробили? Щоб шашка суперника не допомагала йому в боротьбі проти нашої бе два. Ми її виманили, а ось тепер починаємо відрізати суперника. Якщо Е три де два, здається, найлогічніший хід, пішов до дамок, ми просто його відкидаємо, після чого поставили заставу на центрі. Перемога. Якщо а п'ять на бе чотири, суперник побачив наш намір, тоді знову ми не нападаємо на суперника, він просто піде до дамок з нічиєю. А граємо аш чотири на е один, нападаємо дамкою. Він пішов бе чотири, а три, напав на нас. Відходимо, суперник біжить проміж наших двох, а ми шашку віддаємо. Побив суперник, пробили ми за допомогою трампліну дві шашки. Наступне положення. Як тут досягти перемоги? Перший хід еф чотири е п'ять. Ми нашою шашкою намагаємося блокувати шашки суперника, максимально сильно виконувати стиснення його ходів. Звичайно, йому не можна мінятися по одній простій причині. Ми стоїмо через дві клітинки. Пам'ятаємо правило, на одній вертикалі хто перший ходить, програє, на сусідніх виграє. І так далі. Програє, виграє. Через дві лінії ми виграємо, отже біжимо за суперником. Нема різниці, куди піти. Опозиція все одно за нами. Звичайно, на а шість не можна, ми ставимо рожен. Суперник пішов еф вісім на е сім. Е один де два. Починаємо просувати свою шашку. І ось тут важливо, наше завдання привести шашку з поля е один на лівий фланг. Для чого це робиться? Хоча зараз і не видно, але суперник прагне прорватися по нашому лівому фланзі. Подивимося, чому так може вийти. же сім, а шість.
Звичайно, нападати він просто не буде, ми встигнемо його перехопити і поставити дамку, він не зможе перемогти. Д два на С три. Виконуємо перехоплення по флангу. Здається ж, чому ще ж немає? Якби ми пішли Д два на Е три, суперник би грав А шість на Ж п'ять, пішли проміж двох, і суперник жертвує шашку Ж п'ять. Використовує роздих задля того, аби виконати одразу два ходи та проскочити по флангу. І тепер ми його вже ніяк не можемо зупинити. З нічиєю. І тому граємо Д два на С три. Ми побачили, що готує суперник, будемо його вигравати. Якщо він помінявся, все просто. Знову через дві лінії біжимо до суперника і ловимо його в опозицію. Якщо він намагається знову так само пробігти, пішли проміж двох. Цією шашкою тепер сенсу немає, ми поб'ємо. В нього один хід, і ми його затисли. А якщо він намагається пробігти до дамок, побили. Куди б він не пішов, ми стаємо на нижній двійник, після чого запирання. Тепер розглянемо таке положення. У суперника сильний рожен, який блокує ходи нашим шашкам. Якщо ми будемо виходити таким чином, він піде проміж наших. І здається, що попри те, що в нас три шашки, а у суперника лише дві, в нас скрутне становище. Він знаходиться набагато ближче до наших дамок і блокує нам ходи. Але все одно в нас є перемога. А три на Б чотири. Звичайно, якщо суперник піде на поле Б шість, буде звичайна опозиція, ми просто почекаємо і його переможемо. Тому він біжить до центру, єдиний гарний варіант. І ось цікавий момент. Ми повинні саме виконати жертву Б Ц п'ять. Саме вона дає нам перемогу. Не можна грати інакше, наприклад, Б чотири А п'ять. Чому? Д Ц п'ять він нас заблокував, А один Б два, і суперник сам виконує жертву. Він залишається взагалі з однією шашкою, але ми нічого не можемо з ним зробити. Наприклад, якщо ми відходимо, далі пішов в ворота, ну в дамки пускати не можна, відійшли, і ми не встигаємо його перехопити, він пробігає до дамок. Тому в даному випадку саме Б Ц п'ять пожертвували опозиція. Куди супернику йти? Лише на поле А три. Ми будуємо ворота, але нічого страшного, бо суперник нападає на нас, а ми виконуємо присоску до іншої шашки. Він побив цю, а ми побили його. З перемогою. Знову наступна позиція. Тепер вже ми дуже сильно пробігли вперед до дамок суперника. Але в нас є два послаблення в вигляді воріт, як з однієї сторони, так і з іншої. Як тут можна перемогти? Д Е сім. Ми побігли вперед. Куди йти супернику? Ну, звичайно, такий хід йому нічого не дає. Після розмінів ми можемо суперника відкинути. Пам'ятаємо про правило шостої горизонталі. Ми перші на шостій горизонталі. Отже, спокійно тут перемагаємо. Поставили заставу, перемогли. Суперник пішов у ворота, напав на нас. І ось тепер спробуйте знайти переможний хід. Дуже красивий та цікавий.
А шість на же сім. Білі не ставлять дамку, а навпаки пропонують супернику варіант побити дві. Якщо він побив дві, ми вбиваємо його шашку, стаємо в опозицію. Якщо суперник біжить вперед, ми знову не тікаємо, а будемо використовувати принципи трампліну. Суперник хоче бити на поле еф шість. еф шість – це в нас частина центральної дороги, поставили дамку на центральну дорогу. Після чого забираємо всі підвісні поля, як і працює трамплін. Ось така позиція, до речі, дуже часто зустрічається під час партій. Білі тут можуть досягти перемоги саме через погане положення шашки чорних а шість, яка і призводить всю партію до поразки. Білі ходять це один на де два. Здається, вони ж пропускають шашку суперника вперед і так грати не можна. Але ні, це саме переможний хід. В чому ідея? Якщо суперник біжить а три на бе два, ми заманюємо шашку суперника а шість поближче до нас та використовуємо міні-колонку, яка дозволяє нам провести розмінну комбінацію удар по потилиці. І стаємо в опозицію, після чого перемагаємо. Якщо суперник піде просто вперед, а п'ять на бе чотири, в нас розмін з перемогою за допомогою опозиції. Якщо суперник жертвує шашку, щоб в нас не було комбінації біжить вперед, нічого страшного, відкидаємо назад його, після чого самі пришвидшуємося до дамкових полів. еф шість на же сім. Походив суперник. Якщо він пішов на центр, стали дамкою на центр, побили його. Якщо суперник став на поле е три, ми стаємо дамкою на еф вісім, щоб одразу поставити в заставу. Оце доволі цікава позиція. В білих набагато гірших. В них дві відсталі шашки взагалі не розвинені, а у чорних стоїть сильний центр, також можливий з комбінацією. Нам потрібно на це якось відповідати. Але за допомогою правильних ходів білі все ж таки можуть досягнути нічиєї. Звичайно, же один, еф два ми не розглядаємо через комбінацію пробиття двох доданок. Тому білі грають же один на аш два, щоб у чорних не було розмінів. Якби ми походили шашкою це один на де два або на бе два, суперник помінявся б і на наш хід поставив би опозицію, ми програли б. Єдиний хід же один аш два. Е п'ять на де чотири походив суперник. Ми в даному випадку можемо зіграти це один бе два, а можемо зіграти аш два на же три. Це призведе до одних і тих самих варіантів, але ні в якому разі не можна грати це один на де два. Здається, ми стаємо в опозицію, не пускаємо суперника далі. Але цей хід програє через такий красивий прийом. еф же п'ять суперник будує ворота, після чого в них заходить. Якщо ми будемо рятувати шашку де два і виходити вперед, у суперника буде опозиція.
Якщо ми рятуємо іншу шашку та намагаємося пробігти, суперник нас зупиняє по центру. Тому саме аш два жі три або це один бе два. Суперник походив де чотири на е три, будує сильний рожен, тримаючи одразу дві наші шашки. Бо хід де чотири на це три, звичайна опозиція, вже давав би білим рівність, можлива жертва і далі прорив по центру з нічиєю. де чотири е три, це один на бе два. Ми дозволяємо супернику пробігати до дамок. В чому ідея? Нам не можна було грати розмін назад, хоча, здається, це більш логічним ходом. Ми помінялися і вже легше. Але ні, де це п'ять, суперник стає в опозиції, ми програємо. Також поганим ходом було же три на аш чотири. де шість е п'ять суперник бачить, що ми хочемо жертвувати, після чого прориватися та готує нам пастку. Якщо ми все ж таки жертвуємо та намагаємося пробігти вперед, е три де два, е п'ять еф чотири, удар, каблучок, побили назад. Якщо б ми почекали один хід це один бе два, суперник побіг би до дамок. Жертва, прорив і нічого страшного, в нього одна дамка, на центр не можна, ми б стали так, і шашку б забрали у суперника. же один, де чотири, захопили центр, і чорні проводять спокійно три дамки та перемагають. Тому це один бе два. Дозволяємо супернику бігти далі, і він цим користується, е три на де два. А ось тепер ми лише йдемо на бортик же три на аш чотири, знову під розмін. А ось хід же три, еф чотири знову не давав перемоги. де два це один суперник на нас нападає. Ловимо дамку суперника, а він на це і грав, бо він після цього стає в опозицію. де два на це один суперник поставив дамку, бе два на це три. Бачите, тепер в нього вже немає розміну і він не може врятуватися від нашої жертви та прориву. І на центр стати не може. це один на е три зупиняє шашку. Пожертвували, побігли вперед. де шість е п'ять не дає нам ставати на центр, бо переплет. же сім еф вісім. Якщо він на нас нападає, дуже красива присоска. еф вісім на де шість. Ми пропонуємо йому вибір. Якщо він б'є шашкою, ми вбиваємо його дамку, в нас вільний прохід вперед. Якщо він б'є шашку звичайну нашу, ми б'ємо дамкою, дві, одну вже не ловлять. Якщо він не нападає, а грає, аш чотири на же три починає далі пробігати вперед. еф вісім на а шість лякаємо дамку. Після чого граємо це три на бе чотири. І в білих є дві сильні погрози. Це грати або на ворота, де точно виграється одна шашка, або ставати на центр. Якщо суперник закривається по центру, пішли в ворота. Якщо не закривається, напали по центру. Наприклад, він біжить вперед, ми нападаємо.
І виконується підрив з нічиєю. Щоб досягти перемоги в наступній позиції, потрібно грати аш чотири на жэ п'ять. Суперник виходить нам назустріч аш вісім на жэ сім. Не рятує його також і варіант спробувати прорватися на нашому лівому фланзі, а саме е сім на де шість. Тоді граємо жэ п'ять на еф шість, ставимо рожен. Він підводить свої шашки на фланг. Ми розвиваємося, також пробуємо прорватися вперед. бе шість а п'ять, жэ п'ять а шість. де це п'ять. Суперник побіг прориватися. І ми йдемо не шашкою а шість, а йдемо саме шашкою еф шість до дамок на поле де вісім, щоб у нас працював трамплін, і ми могли пробивати всі центральні поля. еф шість на е сім, побігли вперед. це п'ять бе чотири, він на нас нападає. І ми цю шашку супернику віддаємо, бо в нас готовий план трампліну. Якщо суперник все ж таки буде протидіяти нам на своєму фланзі, саме аш вісім на жэ сім, тоді еф е п'ять. Дивіться, чому ми пішли в таку подвійну опозицію? Бо ми стоїмо надто близько до дамкових полів суперника, і в нас є погроза прориву. І саме на це ми граємо. це сім на бе шість. Пішов суперник. Ну, якби він на нас напав, ми нападаємо на нього у відповідь. Побив він, ми. І далі, якщо він біжить на поле е три, ми його відкидаємо. Він побив назад, в нас застава. Якщо біжить на поле жэ три, стали на двійник, заблокували, потім спіймали. Отже, після нашої опозиції суперник грає це сім на бе шість. Тут стоїть в опозиції, пішов грати проти нашої. це три бе чотири. Стаємо тут у відповідь в опозицію. І ось що цікаво, стаємо саме в таку. В даному випадку не можна було вже ставати на поле де чотири, бо в нас є хитрий план. Ми зіграємо на принципах роздиху. Суперник на нас напав, отже в нас є вільний хід, вільний темп. Він буде бити на поле де шість, ми нападаємо на його шашку і пробиваємо самі дві з опозицією. Наступна позиція три проти трьох, але ми з вами будемо грати на тому, що будемо постійно погрожувати супернику комбінацію, саме після ходу же один на еф два. Ось ми хочемо віддавати одну, забирати дві. Суперник, щоб цього не дозволити, вимушений жертвувати, бо ми просто поміняємося і переможемо. Він повинен жертвувати аш чотири на жэ три, але сам стає на рожен, на сильну позицію. Тобто будемо виходити аш два на жэ три, суперник побіжить до дамок. Але нічого страшного, в нас і буде саме такий план перемоги тут – пропустити суперника до дамок, але все поступово. Для початку аш чотири на жэ п'ять. Наша ціль, ми ж повинні дамку не просто у суперника заманити, а потім її і спіймати. І ми хочемо перевести шашку аш чотири таким чином, щоб вона стала в опору для петлі. Зараз подивимося, на словах складно, на практиці легше. де вісім на е сім, жэ п'ять, а шість. Ось у нас опора, ось така буде петля. І будемо ловити суперника.
Звичайно, щоб ми не пішли до дамок, Е сім на еф шість пішов суперник, аш два жэ три суперник побіг вперед. Будуємо петлю знову не на бортик, а саме на еф чотири. Петля. Суперник стає в дамку, де ми його ловимо, стаючи в опозицію. Цікавий та дуже цінний для практичної гри спосіб виграшу. Але ж можна сказати, а якби суперник не ходив на поле Е три, а, наприклад, де вісім на Е сім зіграв, як тут перемогти? Е один еф два. Суперник не захотів йти, ми йдемо назустріч. Е сім на де шість, еф два на же три нападаємо на нього. Якщо де шість Е п'ять закривається, все просто. Жертвуємо супернику шашку назад, віддаємо, після чого розмін з перемогою. Якщо еф чотири Е три відходить, тоді міняємося і пробігаємо вперед. Наприклад, де це п'ять, еф же сім поставили на центр. Звичайно, якби в нас не було шашки аш два, це нічия. Але в даному випадку вона нас рятує. Супернику лише тікати, ми стаємо в заставу, він побіг далі, і ми проявляємо ще раз щедрість, віддаємо шашку, після чого застава. Ще одна позиція. Ми стоїмо вже біля дамкових полів. І суперник за один хід від дамки. Як тут нам можна перемогти? Е один, еф два. Якщо суперник одразу ставить дамку, на нас нападає, еф два, Е три. Ну, так не можна йому, ми поб'ємо, потім своя дамка перемога. Він б'є же один на де чотири, а тут ми його ловимо на такий ударчик з опозицією. Якщо він вичікує Е сім на еф шість, тоді одразу стаємо в дамки. Якщо він стає до дамок, той самий прийом, що й перед цим. бе вісім а сім побив суперник, а тепер в нас дамка, трамплін. Якщо для початку суперник жертвує свою, ми не б'ємо на поле еф чотири, а дозволяємо йому побити нашу дамку. Ми стаємо біля дамкових полів за допомогою дамки і переможемо. Наступним ходом бе вісім і пробиваємо. Тепер таке положення. Ми з вами його, до речі, вже розглядали. Доволі цікава позиція, як тут можна перемогти. А п'ять на бе шість, точний хід, здається, ми ж супернику віддаємо свою шашку. Тут ми граємо на принципах найсильнішої опозиції, тобто положення бе шість, бе вісім, коли при будь-якому варіанті ми перемагаємо, бо можемо залізти в куточок. Суперник не хоче давати нам цього робити і хоче виграти нашу шашку. бе шість це сім, заманюємо його на один бік, стаємо в посилену опозицію, одна проти двох. бе шість а п'ять відійшли, пожертвував та намагається пробігти. Стаємо дамкою бе чотири на це три, і ми будемо перемагати за допомогою прийому роздоріжжя, який також ми з вами вже вивчали. Можете глянути відео на каналі. Граємо бе чотири, бе вісім на еф чотири. Забрали одну лінію суперника. Якщо він ходить це три на бе два, Напали. Куди йому йти? На поле А один ми його ловимо в переплет. На поле С один зловили в петлю з опозицією. Якщо після того, як ми відрізали лінію, суперник ходить аш вісім на жі сім, віддає шашку, щоб ми не могли ловити його в переплет. Це йому не допомагає. Ключові моменти: опора А шість, шашка або дамка еф чотири. С три Б два ми нападаємо, змушуємо суперника стати до дамок, де вже його і ловимо або за допомогою стовбняку, або у звичайну петлю. І розглянемо з вами останню позицію, де білі можуть отримати перевагу за допомогою такого прийому, як опозиція. Це п'ять на де шість. Біжимо одразу до дамок. А сім бе шість, суперник погрожує розмінами, ми побігли далі. Б Ц п'ять, суперник також намагається прорватися. А заодно не дає нам ставати дамкою на поле еф вісім, бо він нас одразу спіймає. Е сім на де вісім, точний хід. Куди тепер йти супернику? Це п'ять де чотири, він намагається якомога швидше прорватися до дамок. Тепер білі повинні виконати ряд дуже тонких маневрів для перемоги. Їх ціль – виманити шашку з поля жі сім. Зараз поясню для чого. де вісім на е сім. Суперник стоїть по трійнику, отже виманювати будемо з трійника. де чотири на це три, суперник побіг вперед. Звичайно, сенсу сюди бігти немає, ми його спіймаємо. Е сім еф вісім напали, сюди не можна, забираємо дві. Лише повинен суперник відходити. До речі, неважливо куди, або на поле еф шість, або на поле а шість. В нас одна й та сама гра. Ми побігли проміж двох шашок суперника. Тепер куди йти? Лише на бе два. Ми побили, жертвуємо дамку, вона нам не потрібна, бо ми суперника спіймаємо за допомогою опозиції. Тобто нам додатковий напад повинен був, потрібен був для того, аби виманити суперника та змінити опозицію. Ось давайте поглянемо. Якби ми не нападали на суперника, а просто одразу пішли сюди, напали на шашку це три та пожертвували свою дамку. А тепер опозиція на користь чорних, і вони вже перемагають. Тобто оцей додатковий хід дозволив нам виманити суперника з бортика, привести поближче до нашої. Тому опозиція є дуже важливим елементом гри в закінченнях, про який потрібно пам'ятати. А на цьому поки що все. Посилання на плейлист дивись в описі під відео. Підписуйся на канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям. Всім гарного дня та до нових зустрічей!